Вітаю! Сьогодні на уроці поговоримо про дії додавання та їхні компоненти, а також затронемо годинники і час. Давай усно порахуємо. Якщо в тебе є лего, виклади на парті або на столі по порядку згори донизу відповіді за допомогою цеглинок. Отже, постав відео на паузу, розв'яжи всі вирази, виклади цеглинки, а потім перевіряй. Отже, 3 помножити на 3 буде 9. До 38 додати 38 буде 76. 40 плюс 60 – 100. До 14 додати 14 буде 28. І 7 помножити на 7 маємо 49. Перевіряємо. Так, ти виклав або виклала цеглинки. Молодчина. Поміркуй, назви всі двоцифрові числа, які можна скласти із цифр 2, 6, 9. Якщо їх подумки записати від найменшого до найбільшого, в нас вийде 22, 26, 29, 62, 66, 69, 92, 96, 99. В зошиті запиши число, класна робота і запиши рядок числа 23. Розв'яжи вирази. В зошиті посередині записуємо вирази номер 19, записуємо вирази, розв'язуємо і перевіряємо. 19 додати 1 буде 20. До 39 додати 1 буде 40. 25 плюс 5 буде 30. 55 додати 5 буде 60. Ми отримали круглі числа. Наступний стовпчик. До 17 додати 4 – 21. До 37 додати 4 – 41. До 12 додати 15 буде 27. А 35 плюс 24 – 59.
Давай пригадаємо, як називають числа при додаванні. Перший доданок, другий доданок, сума. Роздивись уважно таблицю і назви числа, пропущені в таблиці. Як же знайти невідомий доданок? А ми знаємо правило. Для того, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Отже, заповнюємо табличку. До 3 додати 9 буде 12. 12 мінус 4 буде 8. 15 мінус 7 теж 8. 27 відняти 20 – 7. 34 плюс 12 – 46. Від 50 відняти 10 буде 40. 100 відняти 70 буде 30. Давай розв'яжемо задачу. Читаємо умову. У кошик поклали 30 яблук. Із них 20 яблук жовті, а решта зелені. Скільки зелених яблук поклали у кошик? Отже, нам треба знайти решту яблук, які зелені. В зошиті записуємо задача 21 і складаємо короткий запис. Відповідно до нашої умови, в нас було жовтих 20 яблук, зелених невідомо, але ми знаємо, що всього було 30 яблук. Для того, щоб знайти решту або невідомий доданок, треба від суми відняти відомий. Отже, від 30 відняти 20 – 10 яблук. 10 зелених яблук поклали у кошик. А зараз трошки відпочинь. Постав відео на паузу, заплющ оченята і відпочивай. А потім будемо продовжувати працювати. Ще одна задачка. У класі 27 учнів. Із них 13 хлопчиків. Скільки дівчаток у класі? Знову задача на знаходження решти. Отже, решта – це наші дівчата. В зошиті записуємо задача 22, записуємо короткий запис. Отже, в нас хлопці – це 13 учнів. Дівчата невідомо. Але ми знаємо, що всього в нас 27 учнів.
Розв'язуємо. Для того, щоб дізнатись решту, треба від загальної кількості відняти ту, яка нам відома. Від 27 відняти 13 – 14 дівчат. Отже, у класі 14 дівчаток. Спробуй скласти задачу про транспорт, у якій потрібно знайти невідомий доданок. Самостійно. Назви числа, пропущені в рівностях. Знову треба знайти невідомий доданок. Перший вираз. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий. 24 відняти 23 буде 1. Від 40 відняти 35 буде 5. Від 12 відняти 7 теж буде 5. Від 100 відняти 50 буде 50. Розглянь уважно годинники. Котру годину показує кожний годинник? Отже, перший годинник нам вказує на 7 годин. Це може бути 7 годин ранку або 7 годин вечора. Другий годинник нам вказує на час 11 годин 20 хвилин. І третій годинник вказує на час 2 години 35 хвилин. Роздивись уважно вирази і обчисли їх зручним для себе способом. Ми бачимо, що є однакові доданки. Отже, ми можемо робити через множення або додавання частинами. Перший вираз. В нас є 10, яка додається 3 рази. 10 на 3 – 30. 30 додати 13 – 43. Додати 11 – 54. 25, яка додається 2 рази, це буде 50. І знову 10, яка додається 3 рази, 30. 50 додати 30 – 80. 10, яка додається 3 рази, 30. П'ятірка, яка додається 3 рази, це 15. 30 додати 15 – 45. Додому на сьомій сторінці підручника виконати 26, 27 завдання. Дякую за увагу. До зустрічі!